Вітаю вас на своєму каналі «ТВОРЮ та ВИТВОРЯЮ», зовуть мене Ольга. Сьогодні у нас такий з вами теж буде цікавий <laughs> майстер-клас. Я хочу показати, що я вже зв'язала в цьому році. Тобто, то, що в мене зараз лежить отут на столі, це я зв'язала вже в 23-му році. Я завжди в'яжу декілька виробів. Дівчата, я в'яжу з різної пряжі. Можна в'язати з дуже дорогої, можна не з дуже дорогої пряжі в'язати. А завжди ви просто для себе потрібно розуміти, а що ви хочете, і все нормально. Дивіться, почнемо так. От в мене лежить такий пуловер. Ось він. Ось. Отакий класнючий, з V-образним вирізом. Тобто пів пуловера одного кольору темного, пів світлого. І також понизу в мене, наприклад, отут, якщо придивитися, на спинці він трішечки довший. Дівчата, як в'яжеться цей пуловер, як зв'язати, як з'єднати, щоб було так красиво лягало шовчик попереду, отак по спинці. Ви бачите, тобто тут половину одного кольору, половину другого кольору. В мене є майстер-клас, це в мене вже не перший пуловер, при тому навіть такого ж кольору. Майстер-клас російською мовою. І, дівчата, я не буду переводити на українську мову майстер-класи, котрі були зняті раніше. Тому канал є канал. Спочатку він був російською мовою, зараз він іде українською мовою. Бо мені вже робили в YouTube зауваження, що вам потрібно перевести чи пересняти <laughs> майстер-класи. Дівчата, я цього робити не буду, це вже перебори. Кому не подобається, ну просто не дивіться. Значить, оцей пуловер я в'язала, дівчата, з вот этой пряжі. Це турецька пряжа Alize Angora Gold. Тобто, от, темна половинка в мене є. Упаковка в мене залишилася. Це номер кольору. Хто захоче, буде в'язати, номер кольору 703. А от, в принципі, состав цієї пряжі, зараз ми з вами знайдемо. Тут, в принципі, 80% акрилу і 20% вовни. А другий колір, дівчата, в мене просто немає етикетки, <laughs> я не можу, ну от залишок в мене залишився, і не залишила я собі світлу етикетку. Дівчата, ну я розумію, що це не настільки важливо, ви можете собі зв'язати якого хочете кольору, і не обов'язково ж таких кольорів, у кожного свій смак. Тобто оцей пуловер такий я зв'язала в цьому році вже. Ось він, так. Потім, що ще я зв'язала?
Я зв'язала отаку павутинку. Дівчата, я не буду робити майстер-клас по павутинці, дуже багато майстер-класів на YouTube. Єдине, що можу сказати, в мене тут нема ніде резинки, не поверху. Тобто горловинку, коли я починала набирати і в'язати, я тут горловинку зв'язала зміцненим візеруночком, от як на п'ятках, на шкарпетках. Та й все. Потім закрила ось таким способом на рукавах і понизу. Якщо треба, просто напишіть в коментарях, я можу показати окремо ну, в принципі, на кідмахері дуже тяжко показувати майстер-класи, тому що пряжа дуже тоненька, вона злітає зі спиць і дуже тяжко показувати. І, в принципі, дуже багато майстер-класів. Тут не потрібно нічого, тут в мене, в принципі, реглан зверху, сама звичайна регланна лінія, ось вона. Давайте отак ближче. Ось вона, сама звичайна регланна лінія. В мене тут на реглані дві петлі. Тому, в принципі, можу зробити, пишіть в коментарях, якщо потрібно, можу просто зробити майстер-клас, як я обв'язую, от коли в'яжу. Я не дуже люблю, вообще, в принципі, в'яжу резинку на виробах, але рідко. Я, в принципі, дуже люблю вироби, хто, в принципі, бачив, в мене вже є один джемпер, де, в принципі, обв'язка йде гачком. Тут я просто закрила, ну, зовсім ніякої обв'язки немає. Якщо треба, я можу просто окремо майстер-класом зняти, як гарно зробити такий край. Так, і оцю павутинку, ось вона, да? Ось вона така красива. Вона грає, колір грає. Я в'язала, дівчата, не можу сказати, ну, таким, я не хотіла, щоб ця павутинка була вже зовсім-зовсім тоненька, тому, в принципі, я коли її в'язала, я ще буду одну таку в'язати. У мене ще на одну павутинку точно тут вистачить, бо вага цієї павутинки, якщо враховувати, що я в'язала в дві ниточки, в мене вага цієї павутинки 130 грамів. То я в'язала у дві ниточки, тобто я брала першу ниточку, ось вона, це італійський кід мохер на шовку. Дівчата, це дуже дорога пряжа. Тому, в принципі, я не знаю, скільки ця пряжа коштує зараз. Я її купувала роки два тому назад, вона коштувала 300 гривень за 100 грам. От у мене просто тут є цінник. А зараз вона набагато дорожче коштує. І тут на 100 грам, тобто 1000 метрів. І я додавала, в мене ще отака італійська полувовна.
Де на 100 грам іде 1400 метрів. Я в'язала отак в дві ниточки. Тобто оце я зв'язала таку павутинку. Я, дівчата, вибачаюсь, тільки починаю знімати опять майстер-класи, бо просто так вийшло, що я наприкінці грудня попала в лікарню. У мене був <laughs> обширний інфаркт, мені зробили дві операції на серці. І я, ну, в'язати потихеньку в'язала, а от знімати майстер-класи у мене просто не було сил. Ну, зараз сили потихеньку повертаються, все буде добре, все буде нормально. Зараз такий час, що кожному якось моторошно. Що ще я зв'язала, дівчата? Ще в мене зараз я сразу в'яжу зазвичай декілька виробів. Я не можу в'язати один вироб. Я так пов'язала одне, потім повернулась до другого. <laughs> Значить, <laughs> чомусь мені так дуже захотілося, мені тут залишилася така маленька прянична людинка. Мені залишилось вишити ручки та ніжки. Ну, такі в мене чудо. Ну, так як я зазвичай ще в'яжу іграшки на Новий рік, ну от потихеньку одна іграшка в мене вже є. Це бавовняна пряжа, дівчата, ну не знаю, це залишки. Я навіть знаю, що вона турецька, а яка, не скажу. Одночасно я в'яжу от з цієї пряжі шнуркової, от таким шнурком. Це в мене такі от, теж це турецька пряжа. Отака, була в мене три моточка. Тобто одна сумка в мене буде така, як от вона ще не дов'язана. Ось вона отак буде виглядати. І тут будуть просто ручки. А ручки будуть другого кольору, я зв'яжу. Це така, і вона буде на кнопці. Тобто така вона, полупляжний варіант. Це така сумка в мене. І ще в мене ось така сумка. Це, дівчата, те, що я в цьому році в'яжеться в мене. Тут в мене дно, отаке в'язане. Дівчата, я майстер-класи по таким сумкам робити не буду, тому що дуже багато майстер-класів. Ні, можу, звісно, зробити, мені не тяжко. Дуже багато майстер-класів на YouTube каналі. Не дуже хочеться зовсім повторюватися, але, в принципі, якщо цікаво, я можу зробити майстер-клас. Тобто, отут в мене це сумка буде, тут ще в мене є ручки. Зараз ми їх достанемо. І оця сумка в мене буде на подкладі. Мені залишилося в цю сумку, от, тут ще будуть отакі ручки. Ось вони, отак. Отак. Отак буде виглядати ця сумка. А от, і буде отакий подклад <laughs> Такий жовто-чорний в чорні горохи. Буде такий подклад, і, в принципі, вона буде на шнуровки, отут от зашнуровуватися, стягуватися, вона не буде застягуватися на молнію. Тобто оцю сумку я як це, тіло зв'язала, залишилося зшити мені подкладку. От подкладка буде такого класнючого кольору. Я ще подумаю, може, я і в другу сумку теж зроблю подклад. Так, це то, що я показала. І що ще я... Ох, упала, покатилася, потім піднімемо. Ну, а зараз ми приступаємо, я хочу показати ще один з процесів. Частково по цьому виробу в мене буде майстер-клас, але не увесь, а він буде теж частковий. І так, дівчата, а оце в мене в процесі. Я в'яжу такий жіночий кардиган. Ось поверху він в мене одного кольору. В мене тут повишена талія. Тобто кардиган буде з двох часток, тобто верхня частка одного кольору, потім понизу, ну тут не зовсім понизу, в мене тут повишена талія. Ось вона починається. Прям от, бачите, я після підрізу, ось тут в мене буквально два рядочки зв'язано і починається повишена талія. І зв'язано все тут понизу йде з бабусиних квадратів. І окрім того, що бабусині квадрати, в мене донизу йде такий кльош. Ось так. Тобто в мене зв'язано отакі були квадрати. Квадрата в мене таких було 48 штук. Потім ці 48 штук було зв'язано ось такі полоси. Потім ці полоси між собою я зв'язувала і робила отакий клін. Ось він. Отакого плану. Отак понизу. Отак виглядає, як вам сказати, це нижня частка, вона як спідниця. На такому виробі, ну, я хочу зробити майстер-клас і показати там, в принципі, просто, як я з'єдную оці квадратики, щоб отут просто було такий, як плоский шов. Тому що з'єднань бабусиних квадратів дуже-дуже багато. І в залежності від того, що ви в'яжете, так і з'єднувати потрібно. Наприклад, коли я в'яжу там сумку чи шляпу, плед, то тут можна, щоб був не зовсім такий плоский шовчик. А от бачите, то Тут з'єднання таке саме звичайне. Тому я покажу на майстер-класі просто, як я з'єдную квадрати. І обов'язково на тому майстер-класі розповім, як зв'язати отакий клін. Дуже тяжко показати, дівчата, тому що, в принципі, в мене це такий кардиган весна-осінь, в нього повна довжина 1 метр 25 сантиметрів. Тобто оця верхня частина в мене 32 сантиметра. А там, де починається нижня частина, чи спідниця, чи, ну, вона, в принципі, пускай буде там нижня частина, вона в мене метр 25. І тобто, от якщо ви зрозуміли, бачите, отут два квадрати, якщо вони лежать, вони просто зшиті. А потім потихеньку, потихеньку воно донизу іде такою кльошю, розходиться. Отак. І понизу вже йде така повна кльош. Ось так. У мене отут кльош 6,5 сантиметрів. Но це кожен може робити, як хоче. І, в принципі, дівчата, чому ще, ну, це авторська робота. І ви розумієте, скільки от тут, <laughs> от я зараз вам так розкрою, покажу, скільки, це я ще не прятала, я прятала, тільки спрятала хвостики, котрі були в самих квадратах. А тут ще, от коли ми шили ці кління, робили, бачите, скільки ще хвостиків? Тут воно в мене поверху, отут не зшито, я його сколола. Отут сколото, я ще не зшивала. Ще в мене, от я залишила з одного боку, бачите, в мене одна полоса не пришита. Ось вона в мене лежить, і ось вона буде отак пришиватися. І отут я буду показувати на останньому, як зробити такий клін. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, в мене буде багато чого цікавого. Ми будемо в'язати і сумки, і шапки. Ну, зараз мені просто дуже хочеться в'язати з бабусиних квадратів, тому будемо в'язати з бабусиних квадратів. Ну і не тільки. І ще що хочу сказати, дівчата, дивіться, яка штука в мене є. Така класнюча, це блокіратори до таких бабусиних квадратиків. Ну, в мене мені її зробили чоловік зробив своїми руками, тому що коли я побачила, ну, не знаю, чи на Тіктокі, чи, ну, десь я побачила такий блокіратор, я довго шукала, де ж його можна придбати, не знайшла, але дуже зручно. І я довго вздихала, вздихала, мені потім чоловік говорить: ну давай я тобі зроблю. І він мені зробив такий блокіратор. Дивіться, як класнючий, не треба не відпарювати, нічого.
Тому, в принципі, якщо вам на очі десь попадеться такий блокиратор в продажу, і хто в'яже, може купити. А у кого є чоловік, котрий вміє робити, то попросіть, щоб він зробив. В мене таких пластин декілька. Тобто, от тут от просто кружечки прорізані на різні квадратики. Ось такі, такі. І от металеві такі стержні, вони в мене там, мені чоловік, ну, дуже тяжко винімати, але в мене з нарізкою там. Тобто вінчуються вони, вони дуже добре тримаються. Тобто в мене є отакий блокіратор для квадратиків. Мені було приємно, <laughs> якщо ви додивились майстер-клас до кінця. Дякую вам за увагу. Я обов'язково зроблю такий майстер-клас, де покажу, як з'єднуються ці квадратики. Дякую за увагу ще раз.